Доброго ранку, малята! Послухайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, звісно, це весна. Весна приносить нам не тільки тепло, але і пташиний спів, молоду зелену травичку, велике різноманіття квітів. Весна нам приносить ще й свята. Одне з найбільших весняних свят в народі вважають Великдень, або по-іншому ще називають Пасха. До цього свята люди прибирають в хатах та на подвір'ї. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. На цей день печуть дуже смачні та солодкі паски. Діти, а давайте скажемо, яка пасочка? Пишна, духмяна, запашна, тепла, солодка, м'яка. Це все можна сказати про паску. Ще символом Великодня є яйця, пофарбовані в один колір. Це крашанки. Або розписані, розфарбовані – це писанки. А зараз ми пограємо у гру «Знайди пару».